Вітаю, ви дивитесь інформаційну програму «Час». Про найголовніші новини п'ятниці розкажуть мої колеги у випуску. Дірявих дахів поменшає. У Мукачеві вирішували проблему покрівель. Неспокійний район. Ужгородцям не дають спокійно жити відвідувачі нічних закладів. Будинок дитини, центр реабілітації для дітей, село без сільради. Приватний підприємець хоче привласнити адмінбудівлю. Протипожежні навчання. Вогнеборці рятували туристів із полум'я. Краса душі на полотні. Виставка робіт Лесі Приймич. Регіонали хочуть вибори у 71-му окрузі під Новий рік. Партія регіонів визначилася з датою повторних виборів у семи мажоритарних округах. Голосування пропонують провести 22 грудня. За такими ініціативами регіоналів Віктор Балога бачить спробу маніпуляції. За його словами, вибори по п'яти округах до проведення Вільнюського саміту мали б стати сигналом для Європи, що українська влада готова до демократичних змін. Натомість партія регіонів хоче перенести їх на грудень, коли європейці святкуватимуть Різдво, а українці готуватимуться зустріти Новий рік. У цей час європейських спостерігачів буде менше, а бюрократичні структури ЄС не працюватимуть. Відповідно, і реакція на українські вибори надійде із запізненням, коли українська влада вже все порішає, заявив Віктор Балога. Депутат запевнив, що із цієї метушні влади можна зробити лише один висновок. Партія регіонів не має іншої можливості перемогти на виборах, аніж використовуючи дрібні схеми та маніпуляції. Не розумію лише одного, чому вони постійно прикриваються Європою, зауважив політик. На думку експертів, проведення виборів 22 грудня не буде сприяти високій явці виборців. Конституційний суд очолив суддя, причетний до зникнення судимостей Януковича. Про це повідомляє «Українська правда». 18 липня на спеціальному пленарному засіданні відбулися вибори нового голови суду. За результатами таємного голосування ним став В'ячеслав Овчаренко, земляк президента. Овчаренко зробив стрімку кар'єру завдяки Віктору Януковичу. Суддею Конституційного суду він став 2006 року за квотою партії регіонів. У грудні 2002-го, через місяць після призначення Януковича прем'єр-міністром, Овчаренко стає головою міського суду в Єнакієвому, де безслідно зникли матеріали справ про засудження Януковича. На посаді очільника Єнакіївського міського суду Овчаренко працював до обрання суддею Конституційного суду в 2006 році.
Активісти Мукачева турбуються про надійний захист над головою жителів міста. 18 липня вони вкотре зібралися для того, щоб вирішити проблему дірявих дахів, яких у Мукачеві чимало. Перш за все, учасники зібрання хотіли дізнатися, коли, зрештою, розпочнеться капітальний ремонт дахів багатоквартирних будинків. І хто саме буде цим займатися. Сергій Фомін повернувся із засідання громадської ради.
Четверта година дня. Мукачівці завершують свої справи і потрохи збираються додому. Тільки не активісти міста, що складають громадську раду Мукачева. У них попереду ще 2 години надважливої роботи. Якщо не вирішити, хто і коли займеться ремонтом дахів у багатоквартирних будинках, то принаймні з'ясувати, хто повинен це зробити і за які гроші. Адже осінь із її рясними зливами і також багату на опади зиму в цьому році ще ніхто не відміняв.
Дощі, і людям на голову не то, що капає, а треба підставляти тазики та відра.
Що тече криша у мене, коли дощ паде, я не можу спати.
Отож, проблеми із дахами в місті є, і це ніхто не приховує. Зараз у відповідних службах та інстанціях більше 200 усних та письмових звернень від жителів Мукачева, які хочуть мати якісний дах над головою. А за скромними підрахунками, 60 будинків Мукачева взагалі потребують капітального ремонту покрівлі. Це більш як 16 мільйонів у грошовому еквіваленті. Та влада міста сьогодні не в змозі нічим допомогти, адже передбачені на це гроші і досі утримує Держказначейство в Києві. З огляду на це присутні звернули увагу на підприємство ІТВ «Сервіс Плюс», яке останнім часом допомагає мукачівцям впорядковувати будинки та прилеглі до них території. Ремонтують вони і дахи, але проводять лише поточні роботи згідно договору.
На даний момент нашим підприємством проводиться робота по ремонту дахів, поточна робота. Виконано більше як 2,5 тисячі метрів квадратних поточного ремонту. На сьогоднішній день сьогодні у нас працюють три бригади.
Однак поточні ремонти нічого не дадуть, розуміє це і приватне підприємство. Та за ті гроші, що їм сплачують мешканці багатоповерхівок, а це 22 копійки за квадратний метр на місяць, повністю поміняти дах, середня площа якого зазвичай становить більше 700 квадратних метрів, просто неможливо.
Ви знаєте, що в квартирній платі у нас закладено 22 копійки з квадратного метра загальної площі квартири. Це 22 копійки, розшифровка є, закладено на поточний ремонт дахів, міжпанельних швів і під'їздів.
Тому надійшла пропозиція робити все спільними зусиллями. Щось дає влада, певну частку вкладають ІТВшники, а решту суми сплачують мешканці будинків. І аби не перекладати всі проблеми на плечі звичайних громадян, при такій схемі в жодному разі не повинні зрости тарифи на житло.
Доки ми не наведемо ці порядки у відносинах між Міською громадою, я маю на увазі міську раду, між управлінням і всіма структурами, які займаються обслуговуванням людей і обслуговуванням житлового фонду, ні про які зміни в тарифах і мови навіть близько не може бути. Це позиція мера, це позиція виконкому і позиція міської ради.
Ось так і виходить, якщо керівництво країни забуло про своїх громадян і у органів місцевого самоврядування забирають останнє, то хто, як не самі люди, потурбується про себе.
Одні прихильники тиші та спокою, інші люблять нічне життя. Одні протестують проти нічних генделиків, інші ж – їхні постійні відвідувачі. Ужгородці бідкаються, бо стали заручниками нічного галасу нетверезих клієнтів цілодобових торговельних точок. Про галасливі нічні мікрорайони обласного центру. Дивіться далі.
За останні роки ситуація на вулиці Загорській, особливо біля гуртожитку, погіршилась катастрофічно. Відкрили одразу кілька цілодобових магазинів.
Про те, що відбувається тут уночі, відкрито не говорять навіть удень. Люди побоюються, що їм виб'ють і шибки, і навіть двері. Хоч часто скаржаться на своїх же сусідів, а то й родичів, та не забувають пом'янути незлим тихим словом і міську владу, яка дозволяє всім цим закладам працювати.
Удень неначе тиша та складені на узбіччі кілька десятків пляшок з-під пива дозволяють припустити, що ж тут коїться вночі. Мешканці погоджуються, пили, п'ють і будуть пити, але в себе дома це одне, у них під вікнами інше.
Эти разные забегаловки, пивнушки, пьют пиво с утра до ночи, ругаются матом. Здесь был очень интеллигентный, спокойный район. Но сейчас все поменялось. Одно пиво, одни алкаши сидят.
Люди звинувачують цілодобовий режим роботи магазинів і кафе, де щоденно розливають пиво і вино. Мешканці кажуть, після пияток і нічних пісень столики стають для клієнтів місцем ночівлі, а все, що поряд – туалетом. Тих, хто це робить, знають та на камеру говорити бояться.
Соседи писали, люди писали столько заяв, столько все, и нам потом сказали, что ничего не будет, погорело в крыше вот Зима и все.
А чого?
И Зима сказала, мы зарабатываем деньги.
Ще один неспокійний мікрорайон – автовокзал. Здавалося б, місце розташування не зміниш. Втім, проблема не поїзди і автобуси, а, як і на Загорській, цілодобові бари поряд із багатоповерхівками. Є там і алкоголь, і стільчики, і навіси, і незадоволені п'яними витребеньками мешканці.
Хоть топор на уши вешай. Кричат, галдят. Ну, в общем, дикость какая-то.
Воліли б позакривати все, якщо не о 10-й, то бодай о 12-й годині. А головне – прибрати столи і навіси, мовляв, на землі пиячити не будуть.
Куди йому піти? Пішов на 50 грам, пішов на пиво.
А так, якщо не буде відкрито, буде, значить, буде порядку більше.
То є ніч, і я не знаю, то має бути спокій.
Давно говорять про це і громадські активісти. Деякі заклади час від часу після перевірок таки закривають, та проблеми це не вирішує.
Наразі дуже багато таких цілодобових магазинів АБЦ відкривається в житлових районах, в спальних районах, що є не до кінця вірно, тому що не дотримуються ці магазини режиму роботи. Да? Вночі продають і пиво на розлив, і вино на розлив. Там.
Як вплинути на тих, хто дозволи видає, не знають ні активісти, ні жителі, тому терплять і ставлять на вікна склопакети.
Українці довіряють журналістам, військовим і церкві та не довіряють парламенту, президенту і судам. Про це свідчать результати соціологічного дослідження. За інформацією фахівців, зовсім не довіряють парламенту більше 45% опитаних, президенту – 45%, українським судам не довіряють 44,9% опитаних. 44% опитаних зовсім не довіряють уряду. У той же час українці переважно довіряють вітчизняним ЗМІ, церкві та громадським організаціям. Дослідження провели з 17 по 22 травня, опитали 2010 респондентів віком від 18 років у всіх регіонах України. Сусідські війни – одвічна проблема. Цього разу скандал розгорівся у Мукачеві на вулиці Сергія Лазо, яка засмічена будівельними відходами. Господарі одного з будинків роблять у себе ремонт, викидаючи сміття просто посеред вулиці. Прохання сусідів прибрати будматеріали ігнорують. Обурені жителі вулиці звернулися по допомогу до журналістів.
Крики, шум, гам лунають тут не вперше. Вже тривалий час жителі вулиці Сергія Лазо сваряться із господарями одного із будинків, які засмічують шлях будматеріалами. За словами людей, що тут проживають, це не тільки псує естетичний вигляд, а й заважає проїзду.
Ну, вулиця, звичайно, не ідеальна, але завдяки депутату Андрію Балозі в нас трошки вирівняли вулицю, підсипали, і зараз вона більш-менш в такому приємному вигляді. Ну, діти катаються на велосипедах, влітку гуляють, мами з колясками ходять, а тут постійно якісь брили насипають, постійно сміття, постійно асфальт, зараз доріжку там роблять, асфальт весь на вулицю, і тому виникла така проблема.
Вулиця хоче, люди, старі люди, пенсіонери всі, щоб забрали цей хлам. І щоб був на вулиці порядок. Це вже на протяженні 5 років проходить. Тут дітям не погратися, вулиця маленька, не погратися, не вийти.
Люди кажуть, неодноразово намагалися вирішити проблему із сусідом мирним шляхом, але по-доброму не виходить. Їх прохання прибрати сміття посеред вулиці, м'яко кажучи, ігнорували. 19 липня обурені сусіди вкотре зібралися і запросили нашу знімальну групу в надії на те, що разом все-таки вдасться зрушити проблему із мертвої точки. Побачивши камеру, до людей вийшов і винуватець бунту пан Володимир. Як тільки він прийшов, на вулиці піднявся галас.
Знаєте що? Знаєте що? Я зайду. Тишина!
Через деякий час пану Володимиру все-таки вдалося пояснити нам свої дії.
Там ся убрав був асфальт, асфальт ся був вибрав. І так само вистелилося тут. Куски асфальта готові. Ну тут вулиці немає, бачите, асфальта немає. Чуть-чуть підсипали щебнем через півроку. Та не мішайте, через півроку тут взагалі нічого не буде. Тому що цей асфальт тут асфальта немає, воно просідає.
Врешті-решт люди заспокоїлися, почувши, що незабаром сміття і будматеріали на вулиці приберуть.
Прошу перебачити, і ми це уберемо. Все? Будьте добрі. Все, дякую.
Коли? В які сроки, будь ласка?
2 тижні часу.
Чи виконає сусід свою обіцянку протягом 2 тижнів, повідомимо у найближчих випусках новин.
Не лише сміття та обірваний високовольтний кабель нагадує про те, що в обласному центрі відбувся фестиваль байкерів. Паркан, яким були обгороджені 3 гектари землі в Боздоському парку, й досі там. Незважаючи на те, що після фесту вже минуло 5 днів.
В Боздоському парку з'явився тимчасовий паркан, проте сама конструкція свідчить про те, що він таким не являється.
Доказ цього – 200 стовпів та 700 метрів металевої сітки. Організатори фестивалю запевняли у швидкому демонтуванні паркану, однак як вони це хотіли зробити, залишається загадкою. Ми говоримо про головні новини 19 липня і далі у продовженні випуску дивіться наступне. Село без сільради. Приватний підприємець хоче привласнити адмінбудівлю. Протипожежні навчання. Вогнеборці рятували туристів із полум'я. Краса душі на полотні. Виставка робіт Лесі Приймич. Будівлю, що належить селу, хоче прибрати до рук приватний підприємець. Приміщення, де зараз знаходиться Ізянська сільська рада, начебто відбирають через борги. Вже 10 років тривають суди у цій справі, однак справедливість так і не настала.
Село без сільської ради. Хуську Ізу хочуть залишити без адміністративного будинку. Люди б'ють на сполох. Позбавляти населений пункт головного приміщення не можна.
Сільська рада потрібна селу Іза, тому що порядок буде тоді у селі, документи можна вибрати. Сільська рада потрібна. Я так рахую, що потрібна і дуже потрібна.
Кожному селу потрібна сільська рада, як без сільської ради. Куди обращатися, лише на сільську раду. По всіх якихось вопросах.
Теперішній сільський голова Ізи розповідає, що забрати адмінбудинок хочуть через борги. Жінка працює у сільраді вже 7 років. Спочатку як секретар, а от уже більше 2 років сільський голова. Вже тоді, коли тільки прийшла на роботу, йшли суди по справі адмінбудинку.
У 2003 році Згідно господарського суда була затверджена мирова угода, щоб за борги СТ «Колос» передав адмінбудинок АВП «Ділолісу». Але у 2005 році було зроблено свідоцтво у цілому. Хоча у 2004 році, згідно господарського суда, було прийнято рішення, що за винятком приміщень, які займає сільська рада.
Сільський голова каже, невідомо чому, коли господарський суд виніс рішення на користь громади, не зробили свідоцтво на право власності на приміщення, яке займає сільрада. Якби оформили всі відповідні документи, то ця проблема не постала б знову. А так у підприємця, якому заборгували, з'явилися підстави знову порушити справу на свою користь.
У 2009 році, десь у жовтні місяці, він оформляє обратно свідоцтво в цілому, АВП «Ділоліс» оформляє на себе. Це рішення було скасовано заочним рішенням Хустського районного суду. І у 2012 році обратно він реєструє на себе за АВП «Ділоліс» згідно мирової угоди.
За словами пані Ольги, наразі прокуратура подала позов у господарський суд. 9 липня вже відбулося перше слухання справи. Наступне призначили на 23 липня. До слова, розглядають скасування свідоцтва на право власності, яке у розпорядженні агровиробничого підприємства «Ділоліс». Щодо особи, яка роками хоче привласнити собі адмінбудинок, то про неї сільському голові відомо небагато.
Це директор АВП «Ділоліс», він працював у колгоспі і так йому за борги віддали. Хоча у розпаювання, коли в 2000 році йшло розпаювання, розпаювання цей об'єкт не йшов. Ну, не знаю, чому це так поміняли і віддали за борги.
Це будівля громади, вона повинна належати селу. Це і хочуть довести у суді, який поки ще триває. Ізяни сподіваються, що суд ухвалить рішення на їхню користь і поставить крапку в цій історії.
Через спекотне літо кількість пожеж на Закарпатті збільшилась. З початку року в області вже трапилось 592 пожежі. 120 з них спричинені загоранням сухої трави та сміття. У зв'язку з цим працівники Воловецького лісового господарства та рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій провели навчання з ліквідації лісової пожежі.
Справжня пожежа і заблукалі туристи, які зненацька на неї натрапили. Ліквідувати займання і врятувати людей – головне завдання, яке перед собою поставили працівники Воловецького лісового господарства та рятувальники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Як кажуть, пожежу краще
Щоб її локалізувати, її треба застерегти. От ми так на базі Т-40 і ГАЗ-66 зробили два пожежних модулі. Справа в тім, що от відводилися на такі, ставилися пожежні модулі на такі машини, щоб у нас місця гірські, важкодоступні, тому щоб така техніка була, могла доступно проходити до любих місць возгорання.
На сьогодні вже близько 65 гектарів землі вигоріло через підпал сухостою. Тільки цього року рятувальники 7 разів виїжджали на допомогу працівникам лісгоспів, аби приборкати пожежу.
В першу чергу основні сили засоби, які реагують, це є лісники, які в першу чергу, в перші, як кажуть, години або хвилини мають змогу дістатися цих локальних осередків. Ну, а ми, як то кажуть, вже на підхваті, враховуючи, як кажуть, і технічні можливості нашої техніки, і враховуючи відповідний складний гірський профіль місцевості.
Швидко зафіксувати лісову пожежу допомагають протипожежні вишки, яких у Воловецькому лісництві дві. Проте швидкість ліквідації пожежі не в останню чергу залежить від дороги до місця надзвичайної ситуації.
Район гірський, дуже погані, ну, дороги, тому що під'їздів дуже мало. В основному, якщо, наприклад, лісові пожежі, то ну, техніка, яка працює в лісі, дороги розрушаються, важко під'їхати з машинами.
Рятувальні навчання пройшли на високому професійному рівні. Пожежу швидко ліквідували і всіх туристів врятували. МНСники ж кажуть, краще боротися з вогнем тільки на навчаннях, аніж у реальному житті.
Товариствам в умовах сьогодення доводиться виживати, особливо якщо вони займаються профілактично-освітньою діяльністю. Це питання і стало основним на пленумі Товариства сприяння обороні України. Детальніше в нашому наступному матеріалі.
Товариство сприяння обороні України, або скорочено ТСОУ, це колишній ДОСААФ, діяльність якого добре пам'ятають люди старшого віку. Втім, від колишньої слави і фінансування мало що залишилось. Щоб виживати, товариство обрало основний напрямок – навчати майбутніх водіїв майстерності керування автомобілем. Проте це не єдине, чим займається товариство.
На нас повісено ще військово-прикладні види спорту. Це організації у нас 21 вид спорту в Україні. Ми культивуємо в себе 8 видів. Це фігурне водіння автомобіля, фігурне водіння мотоцикла, мотокрос, стрільба, військово-прикладне багатоборство.
Основне питання щорічного пленуму – стан матеріально-технічної бази підприємства та перспективи розвитку, щоб і надалі товариство мало змогу займатися просвітницькою діяльністю.
В даний час і державної допомоги, значить, централізовано з Києва і немає, як каже Гаврилович. Значить, що заробимо, то і маємо, як говорять, поділити так, щоб вижити.
Щоб бути конкурентноспроможним підприємством, товариство слідкує за всіма нововведеннями в правилах дорожнього руху. Останні зміни обговорювали в ході пленуму.
Зміни пішли в нових правилах. Ми закупили плакати, Все закупили і готуємо вже в програму, ввели по новим правилам. Ми зразу знайомі збирали колектив, інструкторів, викладачі, проводили заняття по новим правилам.
Тож зараз на курсах ЦОУ вже готують водіїв на основі оновлених правил дорожнього руху.
У Сваляві відкрили будинок дитини зі структурним підрозділом медико-соціальної реабілітації. У центрі оздоровлюватимуть дітей від 6 місяців. Яку допомогу надаватимуть малечі, дивіться в наступному сюжеті.
Донедавна центри реабілітації маленьких дітей не функціонували. Особливої потреби в них не було, кажуть у медичному закладі. Однак тепер вона з'явилася. Щоб оформити дитину у відділенні реабілітації, потрібна заява від батьків чи опікунів, направлення від сімейного лікаря або педіатра, довідка від епідоточення та всі інші необхідні аналізи. Головний лікар обласного будинку дитини Володимир Бейреш каже, реабілітаційна допомога важлива в перші місяці життя, адже мозок малечі найінтенсивніше розвивається саме в ранньому віці.
Взагалі будинок дитини заснований в 1980 році, і він в першу чергу це є структурна одиниця охорони здоров'я. Він служить для того, щоб охороняли ми діточок, дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування, від всяких складних життєвих ситуацій.
У Свалявському будинку дитини здебільшого перебувають діти, яких батьки покинули ще у пологовому будинку, або ж малеча із неблагополучних сімей. Тож працівникам центру доводиться не тільки лікувати, а й виховувати їх. Зараз у відділенні четверо дітей від 6 місяців до 2 років. Діагнози у всіх різні, однак переважно психікомоторні порушення.
Вони діагнозів як таких не мають. Розумієте, в кожній дитині, яка недокормлена, недоглянута, є діагноз затримка психомовного розвитку, є залізодефіцитна анемії першої, другої степені, є гіпотрофії. Навчаємо дитину їсти з ложки, наприклад, в рік дитина прийшла дитина до нас із Рахова, дитина від народження знаходиться в лікарні, вони не дають дитину в таку сім'ю, тому що там четверо чи п'ять дітей, зловживають алкоголь батьки.
Медики стверджують, фахової допомоги потребують багато новонароджених і однорічних діток. Адже базовий розвиток дитини формує її життєві навички. Зараз у центрі працюють педіатри, фізіотерапевти, логопеди та інші спеціалісти. Діти щодня проходять медогляд і лікувальні процедури.
Лікувальна фізкультура, масажі робляться діткам. Так що тут якраз у нас такий комплексний підхід до подолання різних недоліків, які є у дитини.
Працівники центру кажуть, незабаром до відділення потраплять ще кілька малюків, які будуть проходити реабілітацію. Однак відкритим і невирішеним залишається питання щодо розширення закладу, поки центр розрахований лише на 10 дітей.
Талант від Бога. Саме так можна сказати про майстра пензля Лесю Приймич. Художниця написала більше сотні картин, які бачила вся Європа. Мукачівці ж вперше мають змогу насолодитися її роботами, які виставлені у міській картинній галереї.
Її картини знають не тільки на Закарпатті, а й у цілому світі. А техніка художниці зачаровує всіх глядачів та професійних художників. Мистецтвознавці стверджують, так передавати усю красу побаченого можуть тільки обдаровані.
Вона є щира, вона є справжня, вона ніколи не кривить душею в своїх роботах. І це підкуповує, і завжди хочеться дивитися і споглядати, що нового досягнула ця художниця.
Леся Приймич із дитинства захоплювалася живописом. Після школи вчилася малярству у Львівському державному інституті прикладного мистецтва, а тепер і сама передає свій досвід студентам коледжу мистецтв Закарпатського художнього інституту. Діти мисткині теж обрали малярство.
Мої дорослі двоє старших діток, вони теж є студентами художніх закладів.
Чоловік пані Лесі, мистецтвознавець Михайло Примич, стверджує, його жінка ідеальна у всьому і дивується, як вона всюди встигає.
Треба сказати, що вона є дуже добра господиня. Вона велику увагу приділяє дому і важливо сказати, що вона велику увагу приділяє дітям. Вона любить дітей. Ну і треба сказати, що я не є забідований чоловік, <laughs> якщо так казати.
За своє життя Леся Приймич написала сотні картин, каже, всіх не злічити. Свої останні роботи вирішила представити саме на суд мукачівців. Оцінити роботи художниці прийшло чимало любителів мистецтва. 45 картин різної техніки вражають неповторністю та вишуканістю. Пані Леся пише картини найрізноманітнішої тематики, втім найулюбленіша тема художниці – квітучі сакури.
Я малюю сакури цілий період від березня до серпня. Це є квіткова тематика.
Усі охочі оцінити роботи Лесі Приймич мають змогу протягом 2 тижнів у міській картинній галереї.
На такі новини «Врожайна п'ятниця» 19 липня. А вже завтра у часі побачите наступне. Оновлять. Ужгородський цвинтар приведуть до ладу. На дитячі проблеми. Хустське село Іза без садочка. Східне мистецтво. Майстер-клас китайської каліграфії. Радісного вечору, приємних новин. В студії працювала Анна Товт. Хай щастить.